Росія продовжує і намагається легімітизувати окупацію Криму, використовуючи всякі міжнародні форуми, псевдодипломатичні майданчики і так далі. Цього разу делегація з Ялти взяла участь у Всесвітній раді міжнародної організації «Об'єднані міста і місцеві влади», яка відбувалася в Китаї. За повідомленнями пропагандистських медіа, Ялта стала таким, знаєте, єдиним представником Криму серед понад 600 учасників із 50 країн світу. Російські чиновники заявляють, що представляють інтереси регіону на світовій арені та розповідають про досягнення після воз'єднання з історичною батьківщиною в лапках.
Почти все континенты, пять десятков стран и, конечно, крымчане, южная столица.
Для Крыма, для Ялты очень важно участие в таких мероприятиях. Мы еще раз показываем и доказываем, что народная дипломатия очень важна, что она очень нужна для всех стран и для всех народов. Я уверен, что народная дипломатия победит.
Насправді такі кроки – це спроби Кремля створити певну ілюзію міжнародного визнання анексованого українського Криму, нагадаю. Росія використовує будь-які можливості, щоб замаскувати факт окупації. Україна і міжнародна спільнота залишаються незмінними у своїй позиції. Крим – це Україна.